Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю сьогодні усіх вас з відпустовим днем вшанування ікони Тростянецької Божої Матері. Святом всіх поздоровляю! Ми прийшли сьогодні, хто своїми особисто ногами, хто добрався іншим транспортом, але на серці в кожного було бажання прийти і поклонитися тому місці, де явилася Пресвята Богородиця, де збудований її храм, де Господь нам дарує чудотворний образ, перед яким молилися наші прадіди, і ми сьогодні маємо можливість молитися перед образом Божої Матері. Кожен ішов із своєю думкою. Один пішком, щоби подвиг створити, той подвиг над самим собою для оздоровлення, для зцілення, подвиг перед Богом. Хто себе взагалі пересилив прийти сьогодні в храм? Хто пересилив себе сьогодні не роздумувати про щось суєтне, а думати про Боже, думати про Бога. І це також є подвиг. Все, що ми робимо над своєю душею і тілом, наближаючи і з'єднуючи до Бога, все це є подвиг. Тому що це боротьба. Боротьба зі своїми пристрастями і похотями, боротьба з дияволом, який спокушає нас на різні гріхи, боротьба із життєвою суєтою, яка краде в нас час. І ми себе самі відмовляємо, нема часу, або завтра, або пізніше, різні аргументи перед собою ставлячи.
Але згадуємо ми сьогодні цю велику любов Божу, яка проявлена до нас, в явленні ікони Божої Матері. Оце проявлена любов до людей. Куди ми завжди прибігаємо, коли нам і добре, і найскладніше? Звичайно, до Бога, звичайно, до самого ріднішого, хто в нас є і що в нас є. Сьогодні ми радіємо оновленому храмові. Оновленому, дослідженому. І сьогодні це вже не тайна про підвалини цього храму, в яких знайдені останки наших земляків, які в часи випробувань ховалися тут. Тут і скінчилося їхнє життя. Але ховалися під захист, під захист Господній. Ми не знаємо, хто це і які їхні біографії, як це все відбувалося. Але останню надію, яку вони покладали, вони покладали бути разом з Богом, бути разом в храмі. Якщо і належить померти, то померти біля храму чи померти в храмі. Все одно з Богом. Не бути відкинутим. Тому що наш Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. І тіло приходить в цей світ і уходить з цього світу. Але душі людина, як складова великого Божого тіла, яка має душу, це немовби іскра Божа, завжди прагне повернутися туди, частиною чого вона являється. З землі взяте тіло в землю повертається, від Бога взята душа, чи вірніше від Бога дарована душа, до Бога і повертається. І тому прагнемо до храму, бути в храмі, біля храму, все життя наше, свідоме, несвідоме, все одно пов'язане навколо життя церковного. Навіть якщо ми цього не хочемо, навіть якщо ми про це не думаємо, і навіть якщо ми богоборці, ми все одно наступить мить, і ти каєшся за погані вчинки. Наступить мить, і ти думаєш, ну чому одні йдуть до храму, а я не можу переступити цей поріг. Гріхи облічають, совість не дозволяє. Життя, яке прожив, розумієш, що прожив неправильно.
І ось сьогодні ця мить, коли ми приступаємо і будемо приступати до ікони Божої Матері, хай кожного на мить затримає подумати про своє життя, як прожив і як хочу жити. І важливо, як живу сьогодні. Але весь цей аналіз повинен спрямований бути на одне. Я повинен жити інакше, більш наближено до Бога, ніж це було вчора. Тому що без Бога, як далі прислів'я? Без Бога ні до порога. І ось сьогодні ми це розуміємо, і тому ми сьогодні тут, тому ми сьогодні святкуємо і вшановуємо образ Божої Матері. Просимо, щоб вона захищала нас, просимо, щоб вона берегла, благословляла нас, дітей наших, онуків, Україну нашу. Просимо, щоб благословляла на щасливе земне життя. Я сьогодні хочу разом з тим, знаючи останнє десятиліття життя цієї церкви, подякувати тим, хто долучився до вивчення і ремонту цього храму. І сільського голову, і підприємців, які є тут, і парафіян, і особливо настоятеля сьогоднішнього, який докопався до основ, зробив музей внизу, музей нашої історії, нашої правди, такої, якою вона є. Якщо гірка, щоб не повторювалася, якщо славна, щоб ми нею пишалися. Але наша історія. Ремонт цієї підлоги, де ми твердо стоїмо в своєму основі. І найважливіше, звичайно, це дяка і реставратору, і всім нашим фахівцям, хто долучився до збереження нашої святині Тростянецької ікони Божої Матері. Цього древнього образу, який був, є і буде залишатися для нас знаменом, символом православного християнського життя, любові до свого краю, любові до Бога, любові до ближнього. І в першу чергу Глибокій любові всередині себе і між усіма нами. І хай ця велика Божа любов, яка проявлена, видна нам в стражданні на хресті, любов Пресвятої Богородиці в явленні чудотворної ікони, хай це буде прикладом для нас любові між нами, поваги між нами, шани між нами, в сім'ї, в родині, в колективі, в селі, в Україні. І якщо буде любов, воістину буде велике щастя і радість на серці кожному із нас. Тому хай всеперемагаюча любов Божої Матері дарує нам сили, наснаги любити один одного і бути щасливими на цій землі. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, всіх прочан, які прийшли, які приїхали, на всіх парафіян цього храму, жителів, на всіх вас, хай Боже благословення сьогодні спочине молитвами всіх святих під покровом Божої Матері. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас і на віки віків.